Привіт всім любителям маленьких смурфиків! Сьогодні такий коротенький огляд на одну з наших найулюбленіших книг коміксів. Це саме комікси про смурфиків. Видавництво тут у нас Ірбіс Комікси. Відразу покажу, що це не одна книга. Тут декілька є книг, саме коміксів про смурфиків. Це Чорні смурфи, Загублене містечко, Король смурфів, Смурфетка, Різдво, Смурфи і Каркуля, і також Космосмурф. Моя доня дуже полюбляє історії про цих маленьких синіх смурфиків. Показувати тут, в принципі, ви самі бачите, яскраві комікси, тексту мало, картинок багато. Історії завжди цікаві, веселі, такі різносторонні. Звісно, є історії там, де просто самі смурфики, їхнє життя. Ось Смурф і яйце. Є історії з чаклуном злим Гаргамелем, якого так полюбляють діти. Його кота з його котом. Ось, де бачите, Азраель. І ось тут. І хочу просто, щоб ви звернули увагу, що саме Смурф і яйце тут у нас ідуть три історії. В деяких книгах, коміксах ідуть по дві історії, деяких навіть 5 історій. Але, як на мене, то найзручніше, коли йдуть 3 або 5 історій. Тоді історії більш коротші і зручніше читати, особливо, якщо дитина десь 4-5 років, щоб вона краще засвоювала і можна було один комікс прочитати за раз. Але, звісно, коли дві історії, то там, в принципі, такі вони, бачите, доволі багатенько сторінок. І, можливо, буде важкувато прочитати за раз одну історію, потрібно буде розбивати. Тому теж зверніть увагу, що от хто не знав, хто, можливо, захоче придбати чи десь в бібліотеці взяти, що тут у нас написано, скільки історій саме в цій книгі. Веселі, класні історії, які дуже подобаються діткам, особливо, якщо ще вони бачили або знайомі ще з мультика самі ці смурфики. Тому ось так от. Якщо не звертали увагу саме на ці комікси, зверніть увагу, можливо, вашим дітям вони сподобаються, і ви будете теж фанатами маленьких смурфиків. Всім до побачення!